Я вітаю тебе, шановний друже. І в цьому короткому відео я хотів би поговорити з тобою про те, яким чином ти отримуєш позитивні емоції в своєму житті. Чи ці емоції потрапляють в твоє життя від того, що ти займаєшся улюбленою справою, зустрічаєш коханих тобі людей, відвідуєш улюблених друзів? Або, можливо, що переважно ці емоції надходять разом із споживанням якихось хімічних речовин, відвідуванням розважальних заходів, споживанням цифрових чи інформаційних продуктів на постійній основі. Якщо у тебе відповідь номер один, то, скоріш за все, в тебе все добре в житті. А якщо відповідь номер два, то можливо, що ти хочеш щось змінити. Можливо, ти відчуваєш, що йдеш не своїм покликанням, не своїм шляхом і хочеш в цьому житті щось змінити. У такому випадку я можу тобі допомогти в цьому.